Христинівський район якраз серед лідерів щодо збору ранніх зернових і щодо врожайності. Перший мільйон аграрії наші зібрали. Для нас це має велике значення в умовах, коли відбувається військова агресія, коли ми говоримо за свою продуктову небезпеку. Мова йде якраз про головні принципи і підходи до інвесторів. Мені приємно, що серед лідерів є і державні підприємства. Це дослідне господарство «Нива» і дослідне селекційне господарство «Верхнянське». Приємно те, що тут, коли ми говоримо за підхід державний, то якраз тут є ті керівники, які по-справжньому, по-державному дбають про людей, про підприємства і про здобутки держави. Приємно те, що Христинівський район якраз серед тих, хто залучає іноземні інвестиції. І в Христинівському районі працюють три іноземних інвестори. Загальний обсяг капітальних інвестицій тільки за три місяці склав майже тринадцять мільйонів гривень інвестицій в Христинівський район. Приємно те, що там є і створюються всі умови для розвитку бізнесу, підприємництва і умови для інвесторів. Самим головним завданням, нашим пріоритетом, це є в першу чергу побачити, де є бюрократично працює державна машина і де корупційно заважають інвестору вкладати інвестиції.
Христинівщина ще продовжує жнивувати, але попри усі позиції, які ми аналізуємо щоденно, щоранку у нас є інформація, ми займаємо на сьогоднішній день лідируючі позиції. Це десь трійка-п'ятірка кращих, я думаю, що війдемо. Всього до збирання у Христинівському районі по всіх форм власності є тринадцять тисяч вісімсот гектарів зернових і зернобобових культур. Разом з ранніми технічними, зокрема із озимим ріпаком та гірчицею. Господарства нашого району в повній мірі забезпечені матеріально-технічним ресурсом для того, щоб своєчасно зібрати урожай. Зокрема, у нашому районі є високопродуктивні зернові комбайни, вони забезпечені паливно-мастильними матеріалами та всім необхідним іншим. Окрім паливних матеріалів, у нас є вісімдесят шість одиниць зернозбиральних комбайнів.
Із них більша кількість знаходиться в сільськогосподарських господарствах, зокрема це п'ятдесят одна одиниця. Також налічується біля тридцяти п'яти одиниць високопродуктивних комбайнів з інших регіонів, які працюють під час урожаю саме на нашій території. Господарства району усіх форм власності дуже активно включилися в роботу по збиранню як ранньозернових, так і зерново-бобових культур. За оперативною інформацією, зокрема, на сьогоднішній день у нас обмолочено вісім тисяч п'ятсот гектарів засіяних площ. Середня урожайність в нас становить п'ятдесят два центнери з гектару. Уже повністю завершений обмолот ячменю. І за оперативною інформацією п'ять тисяч триста тонн із середньою урожайністю п'ятдесят два центнери. Завершується на сьогоднішній день збирання озимого ріпаку, середня врожайність якого становить тридцять два центнера з гектара, це досить теж непогано. Головну продовольчу зернову культуру озиму пшеницю вже зібрано практично з усіх засіяних площ. Її вже обмолочено, середня врожайність складає десь п'ятдесят п'ять центнерів із гектару. Дуже гарні у нас урожаї, непогані, скажімо, добрі, це із горохових. Це тридцять чотири і чотири центнеру із гектару. Загалом ранні зернові в районі зібрано на вісімдесят відсотків площі.
Історія Христинівського району зафіксувала чимало аграрних перемог у всіх сферах. Не виняток і нинішній дві тисячі шістнадцятий рік. Серед лідерів державне підприємство «Дослідне господарство «Нива». Тривалий час працює тут, а згодом і очолює «Ниву» Лариса Василівна Мітіогло, яка за кілька років вивела її з банкрутства та разом з колективом підняла до рівня передовиків. Ми вирішили змінити формат передачі і дати можливість розповісти про «Ниву» її успішній очільниці.
У нас на сьогоднішній день тисяча триста голів великої рогатої худоби. З них чотириста п'ятдесят фуражних корів. Маємо ми два відділення. На одному відділенні половина худоби і на другому відділенні половина худоби утримується. Зараз вся скотина на літніх оборах знаходиться. Значить, ви бачите ферму, там у нас молокопровід. Там вони тільки заходять тоді, коли їх треба подоїти. А так, ціле літо вони знаходяться на свіжому повітрі. Господарство має статус племінного репродуктора з вирощування української червонорябої породи. Буквально два місяці назад ми були учасниками виставки сільськогосподарської в Києві. Там були наші телички.
І зразу після виставки до нас приїхали покупці і купили двадцять голів наших нетелів. І якщо на сьогоднішній день говорять, що сільське господарство збиткове, державні, особливо державні підприємства збиткові, я хочу сказати, що це зовсім не так. Ми продали двадцять нетелів, один нетель обійшовся сорок п'ять тисяч гривень. Ну, це ж не може бути збитковим, аж ніяк. Ми на сьогоднішній день працюємо з тим, що ми маємо. Так склалося, що у нас на вирощуванні українська червона ряба порода і українська чорна ряба. Змоги щось там міняти ми не мали. Ми працюємо з тим, що маємо, ми вдосконалюємо те, що ми маємо. Значить, якщо сім років назад доїли дві з половиною тисячі літрів молока, то на сьогоднішній день ми вже доїмо шість з половиною. Так що ми працюємо з тим, що ми маємо.
Ви збільшуєте стадо?
Да, ми нарощуємо поголів'я. За сім років ми практично на сто голів збільшили стадо корів.
Інвестиційний процес, на переконання Лариси Василівни, радикально вплинув на піднесення Ниви. Основні капіталовкладення у новітню сільськогосподарську техніку стали невід'ємною складовою економічних перемог.
Наше підприємство державне, підпорядковане воно Національній академії аграрних наук. Бюджетного фінансування ми не отримуємо. Підприємство госпрозрахункове. Кошти на виробничу діяльність ми заробляємо самі. Це так, простою мовою. Значить, підприємство прибуткове. За минулий рік ми отримали тридцять вісім мільйонів гривень виручки, з яких четверту частину, дев'ять мільйонів, направили на розвиток виробництва, на придбання техніки, на реконструкцію ферми, решта на поточні витрати підприємства. За минулий рік ми придбали комбайн зернозбиральний Лексіон чотириста вісімдесят із жаткою. Ми можемо збирати ним і пшеницю, і соняшник, і кукурудзу. В цьому році ми вже придбали комбайн «Ягуар», кормозбиральний комбайн випуску дві тисячі шістнадцятого року. Ним ми вже зібрали е, сінаж, заготовили ним сінаж, і практично через місяць будемо заготовляти е, силос.
Комбайн коштує вісім з половиною мільйонів гривень. Звичайно, разово розрахуватися в нас не було змоги. Ми заплатили тридцять відсотків цієї вартості, решту заплатимо із урожаю до кінця шістнадцятого року. Ну, така в нас домовленість із Рідонтех. Нам на сьогоднішній день треба купити два трактори ем те зе, це так по мінімуму, два трактори ем те зе, і нам треба купити один хороший важкий трактор. Бажано іноземний, хороший, важкий трактор. Для того, щоб він міг і сучасну сівалку брати, і щоб він міг і хороший плуг. Ну, такий, такий треба трактор.
Із центральної садиби рушаємо в поля. На багатьох з них урожаї вже зібрані.
У нас залишається на сьогоднішній день п'ятсот гектарів пшениці на два комбайна. І практично вона вся дозріла, і її всю треба зібрати за кілька днів. Дуже такий напружений зараз період, дуже напружений час. Вся техніка наша працює сьогодні в полі зранку до ночі. Так співпало, що зараз е, другий укіс сіна, зараз треба вже забрати солому, і тому що змолочені е, горохові площі, е, озимий ячмінь змолотили. Після пшениці зразу ярий ячмінь треба молотити. І тому дуже-дуже напружена пора. Люди в полі зранку до ночі. І так само і техніка. Маємо власні рекорди. Да, у нас горох дав сорок чотири і вісім десятих з гектара. Це німецький горох, Мадонна. Хороший дуже горох. І такі умови були, що сприяли його <laughs> розвитку. Горох був висотою, ну, мені по плече. Такий горох вродив. Такий гарний вродив горох. Пшениця на сьогодні, я не можу сказати, що будуть такі високі врожаї пшениці, тому що е, осінь була дуже сухою. Дуже сухою. Ми сіяли практично в суху землю. Ну, а в нас же, в нас чорнозем, і жара така, земля просто, ну, як грудка, просто грудка на грудці. От. І пшениця дуже бідна була осінню, дуже бідна, вона довго не сходила і дуже була бідною. Завдячуючи тільки тому, що внесено Три центнери на гектар мінеральних добрив було, і тому що йшли дощі. Ціле літо, цілу весну йшли дощі. Ну, на сьогодні в різних полях у нас практично різний врожай. Є п'ятдесят, є шістдесят, є шістдесят п'ять. Ну, я думаю, що в середньому шістдесят, шістдесят два, шістдесят чотири центнери у нас буде.
На цьому полі, незважаючи на температуру плюс тридцять один, лелеки, мов санітари, допомагають очистити його від гризунів та інших шкідників. Впродовж усього знімального дня ми милувалися довкіллям. Його краса, каскад ставків, серед яких і ось цей з назвою Панський, напевне, також сприяють трудовим подвигам працівників Ниви, які тут мешкають, у селі Христинівка, поблизу районного центру Христинівка. Повертаємось до центральної садиби. Сюди, по завершенні засідання сесії Христинівської районної ради, приїжджає Людмила Миколаївна, голова райдержадміністрації. Тема її візиту знову повертає нас до молочно-товарної ферми Ниви. Яке враження?
Дуже важко передати словами, тому що маса емоцій, розумієте? В той час, коли тваринництво практично за десять останніх років зникає як в районі, так і в країні в цілому, тут навпаки воно розвивається і прогресує. Окрім того, чому ще можливо таке яскраве враження, тому що все-таки керівником є жінка, але яка, мабуть, фору дасть десятьом чоловікам в районі. І рослинництво, і тваринництво все не просто на рівні, а все з високими показниками.
А чого ви чекаєте від цього підприємства?
Звичайно, розвитку найкращих показників, гарно платять податки, гарно дають заробітну плату, звичайно, збільшення робочих місць і розвитку.
Втомлені сонцем, але з надією на позитивні перспективи України ми повертаємось до Черкас, щоб змінити ставлення глядачів від негативу дійсності до віри у краще прийдешнє.